Під ялинки сердець війна труни кладе, нерви прикрашає гірляндами руїн. Горе від її турботи, сльози від її краси. Тримаємось за плечі, руки, серце Божої втіхи. Киснем його помочі повняться легені нашої борні. Звитяги, витримки, надії на побіду, перемогу над ворогом світла, не вічно болотам засмоктувать світ. 24 на 7 відбуваються стрічі цукру наших молитов з чаєм Божої любови, з кавою милости, справедливости таткової, з какао його розрад. Ті, хто з ним перебувають і у ньому, ті і будуть колоситись на нивах миру, культури, політики. Будьмо з Богом, будьмо в Бозі і станемо перемогою. Амінь. Святковий пост скриптум. Дякую всім, хто став Божим цукром в чаї моєї душі. Ціную, смакую, молюсь за вас. Мистецтво виклика триває. Безрат Гашем в обладунках, в скафандрі Божої помочі. Все буде світанок, благословенно затишного всім нового року. Йо!